Свято новорічної ялинки для дітей-інвалідів, сиріт та дітей з малозабезпечених сімей є другим етапом акції. Напередодні організатори заходу відвідали 14 родин, в яких проживають діти-інваліди. Їм вручили подарунки, ходунки та інвалідні візки. Ідея проведення такої акції в Коростені належить міській молодіжній організації комсомолу України. Захід має на меті привернення уваги небайдужих людей до дітей з проблемами здоров'я та дітей-сиріт.
Хочу, по-перше, вас від імені нашої молодіжної організації привітати з Новим роком, побажати, щоб кожну вашу сім'ю Новий рік приніс тільки добро, благополуччя і тепло від наступного року. Хочу побажати, щоб ваші близькі для вашого серця люди, рідні, завжди в них на обличчі була посмішка, і вони дарували вам тепло своїх теплих слів і своїх емоцій. Також хочу подякувати всім людям, які допомогли нам в організації цієї акції. Ми дуже вдячні їм, і наша акція не закінчується, а продовжується, і всі необхідні допомоги, якщо будуть знаходити кошти, допомогу ми будемо надавати її дітям, які в цьому потребують.
На свято завітали не всі діти-інваліди. Як не сумно про це говорити, але у них зовсім не кольорове дитинство. Деякі з них просто живуть на цьому світі, навіть не усвідомлюючи цього, а деякі за станом здоров'я не можуть відвідати ось цю прекрасну новорічну ялинку. Акція проводиться за підтримки депутата Житомирської обласної ради Віктора Гордійчука та першого секретаря Житомирського комітету КПУ Миколи Тимошенка, який особисто відвідав свято.
Я хочу, щоб цей новий рік нам всім приніс більше радості, щоб цей новий рік був наповнений посмішкою дитячою. Хай ваші найближчі, хай найдорожчі люди будуть завжди поруч з вами. Мені здається, це найсвятіше. Це те, що ми в новорічну ніч задумаємо і бажаємо один одному. Добра, щастя, просто вам всім людської радості від цих свят. Хай ці свята вам додадуть снаги і сили жити в новому році. З наступаючим вас новим роком!
Акція продовжується, і на дітей-інвалідів, сиріт та дітей з малозабезпечених сімей подарунки ще чекають на різдвяні свята.